Цієї ночі окупанти атакували Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», двома зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста, а також двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Про це повідомили повітряні сили Зе Ес У. Військові звітують, знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та три розвідувальні Б П Л А, два «Орлан-десять» та один «Суперкам». Цієї ночі росіяни знову атакували ракетами промислову інфраструктуру Запоріжжя. Про це повідомили в ОВА. Деталі ще уточнюються, постраждалих немає. А зранку ворог випустив балістичні ракети на Одещину. За даними ОВА, уражено об'єкт інфраструктури. Інформація про постраждалих уточнюється. Також вибухи були зафіксовані на Дніпропетровщині. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Дніпрі завершено аварійно-рятувальні роботи. За даними Де Ес Ен Ес, вночі рятувальники деблокували з-під завалів багатоповерхівки тіло загиблого чоловіка. Всього внаслідок вчорашньої російської атаки у місті загинуло три людини, двадцять чотири постраждало. За даними ОВА, загалом на Дніпропетровщині загинуло вісім осіб. З них дві дитини, тридцять чотири людини постраждало. Серед постраждалих одна дитина. Країни НАТО вирішили передати Україні більше систем П П О. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Так, кілька країн НАТО взяли на себе зобов'язання поставити Україні більше систем протиповітряної оборони П П О, які будуть оголошені найближчим часом. За інформацією генсека, міністри оборони країн НАТО домовились посилити та надати подальшу військову підтримку, в тому числі більше засобів П П О. Також посадовець зазначив, що на зустрічі міністри також обговорили багато інших нагальних потреб, в тому числі боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, засоби високоточних ударів і безпілотники. У Сенаті США обіцяють швидко надіслати законопроєкт про допомогу Україні на підпис Байдену. Про це повідомив лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. Раніше Палата представників США ухвалила правило для голосування пакета законопроєктів з іноземною допомогою, відкривши таким чином можливість для початку дебатів по чотирьох законопроєктах із допомогою Україні, Ізраїлю і Тайваню, а також гуманітарною допомогою Газі та іншим регіонам.